Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечко ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! До нас завітала лялька Марічка. Вона запрошує нас завітати до дитячого садка. А вирушаємо ми з вами на казковому потязі. Паровоз загудів і вагончик покотив. Чух, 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 я далеко вас примчу. Перша зупинка – групова кімната. А хто вас зустрічає? В дитсадку щодня малят зранку зустрічає, пестить, розважає, вчить лічити і читати, ласку діткам всю до крапельки дасть чудова вихователька. А що дітки роблять у дитячому садку? Зараз розглянемо. Зранку дітки роблять ранкову гімнастику. У садочку дітки снідають. Дітки навчаються. У садочку дітки граються. Дітки обідають. Дітки відпочивають. Поїхали далі. Паровоз загудів і вагончик покотив. Чух, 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 я далеко вас примчу. Друга зупинка – музична зала. Хто так гарно грає в залі і співа завзято? Це музичний керівник проводить заняття. Вчить музичний керівник малюків співати і в таночку жвавому весело кружляти. Поїхали далі. Паровоз загудів і вагончик покотив. Чух, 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 я далеко вас примчу. Третя зупинка – спортивна зала. Тут дітки разом із фізичним керівником займаються спортом. Поїхали далі. Паровоз загудів і вагончик покотив. Чух, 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 я далеко вас примчу. Четверта зупинка – медичний кабінет. Вранці рано до малят медсестра прийшла у сад в білому, як білосніжка, оглядати стала діток, чи голівки чисті, ручки хорошо помиті. Про всіх вона піклується і літом, і зимою.
Знов наш паровоз загудів і вагончик покотив. Чух, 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 я далеко вас примчу. П'ята зупинка – кухня. Наш кухар ніби боровик, надів біленьку шапку. Готує він смачний пиріг, чудову кашу манну. Він дбає про здоров'я всіх. Йому подяка й шана. Паровоз загудів і вагончик покотив. Чух, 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 я далеко вас примчу. Шоста зупинка – пральня. Тут гудить машина пральна. Процес прання іде. Хто про чистоту рушників дбає? Чистими їх зберігає. Це праля. Вона пере і прасує білизну. А ще, дітки, у нашому садочку працюють багато людей, і професії їх різні. Наш двірник завзято зранку мітлою замітає, всі доріжки в дитсадку дбайливо доглядає. Помічник вихователя в групі чисто прибирає, миє посуд, ліжка застеляє. Ще є директорка. Всі проблеми і турботи вирішає тут вона. Багато в неї є роботи, не знає спокою щодня. В кожну групу завітає, лагідно всіх привітає, із добра плете віночок, зберігає наш садочок від негоди і біди, захищає нас завжди. Дітки, давайте пограємо в гру, що кому потрібно для роботи. Ви будете обирати правильні предмети, які підходять до певної професії. Що потрібно вихователю для роботи? Поміркуйте. Так, правильно, ведмедик і лялька, іграшки. Що потрібно кухарю для роботи? Так, правильно, чайник і каструля. А що ж потрібно музичному керівнику для роботи? Поміркуйте. Правильно, піаніно.
А що потрібно двірнику для роботи? Правильно, мітла. А що потрібно медсестрі для роботи? Правильно, ростомір і ваги. Молодці, дітки! Ви все правильно відгадали. А тепер час повертатися додому. І лялька Марічка каже вам до побачення. Паровоз загудів і вагончик покотив. Чух-чух-чух-чух, я додому вас примчу.